Їхав Янко, їхав конем до ріки, там дівка Олена прала рушники. Покажи, Олено, броди земляку, як тут переїхать на кони ріку. Янку, мій соколю, поможи мерщій. Ой, пливе, зникає вишиваний мій. Люба я, Олено, я води боюсь. Поцілуй спочатку, потім утоплюсь. І гнідий спинився на траві зеленій. Цілувала Янка молода Олена, стало тихо, тихо у хвилини ті. Рушники далеко плили по ріці.